Напевно, в історії України немає іншого політика, який би так часто міняв депутатське крісло на тюремні нари. Юлія Тимошенко, двадцять шостий рік. Нова підозра від НАБУ, знову підкуп, знову корупція, знову суди. Але чи задумувалися ви, як Юля, маючи бізнес звичайного прокату відеоплівок у Дніпрі, перетворилася на газову принцесу і ледь не стала президентом України? Давайте далі розберемося. І давайте чесно. Бізнес-історія родини Тимошенко звучить як погана казка. Початок дев'яностих, невеликий пункт відеопрокату в Дніпрі. І раптом бах, через кілька років Юлія Володимирівна вже очолює корпорацію «Єдині енергетичні системи України». Як стався такий стрибок? Без магії, звісно, не об-, не обійшлося, і ім'я цієї магії – Павло Лазаренко. Ставши монополістом на ринку російського газу, Тимошенко отримала прізвисько «Газова принцеса». Але де газ, там і кримінал. Вперше Лю-, Юлія Тимошенко в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, е, з-, її звинуватили у контрабанді валюти, її затримали в аеропорту, вона мала в сумці двадцять шість тисяч доларів. Друзі, це величезна сума на ті роки. За такі гроші можна було придбати декілька квартир. Вона тоді провела в СІЗО лише півтори доби, але це був лише початок її тюремного туру. Чи вірите ви, що чесний бізнесмен мож-, мог за кілька років пройти шлях від прокату фільмів до міль-, мільярдних просто контрактів «Газпрому» без брудних схем? Тимошенко, мабуть, єдина жінка в політиці, а, для якої СІЗО стало другим домом. Після дев'яносто шостого року, в дві тисячі першому році, Кучма відправляє її у відставку, і Юля знову опиняється за ґратами. сорок три дні в Лю-, в Лук'янівці. Звинувачення – підробка документів, несплата податків, контрабанда. Тоді вона вперше зрозуміла, що в'язниця – це найкращий піар. Образ мучениці почав приносити Юлії дивіденди. дві тисячі одинадцятий рік. Знову епоха Януковича, газові угоди ще з дві тисячі дев'ятого года, які багато хто, до речі, називає державною зрадою через надвисоку ціну. Так, Юля домовилася з Росією, але, напевно, контракт був вигідний лише їй. А Янукович саджає Юлію на сім років. Але далі більш цікавіше. Окреме мистецтво Тимошенко – це її, друзі, декларації. Подивіться на неї. Брендовий одяг, бездоганний макіяж, прикраси вартістю, а, в бюджет мало-, маленького містечка. А що ми маємо на папері? На папері ми маємо орендований будинок, жодного власного авто і лише депутатська зарплата. Як можна взагалі за тридцять років не придбати собі навіть квартиру Але при цьому мати надсучасні та наддорогі прикраси? Звідки у людини, чий бізнес офіційно закрився ще у дев'яностих роках, беруться кошти на розкішне життя та величезні передвиборчі кампанії? Друзі, це не просто питання, це величезна пляма на репутації борчині за народ. І ось сьогодні, дві тисячі двадцять шостий рік, вона знову під підозрою. Тепер підкуп депутатів, старі методи в нові часи. Справа дві тисячі двадцять шостого року, друзі, це тест. Якщо НАБУ та Вищий антикорупційний суд зможуть довести провину, це стане кінцем епохи недоторканих. Сама ж Тимошенко знову звично кричить про політичне переслідування, але чи не занадто часто ця плівка, друзі, повторюється? На мій погляд, Юлія Тимошенко – майстер перевтілення. Вона була бізнес-вумен, прем'єркою, ув'язненою і знову депутаткою. Але за цим калейдоскопом образів завжди стоїть одна й та сама тінь. Тінь дев'яностих, тінь Лазаренка і тінь нескінченних кримінальних справ. В мене виникає питання, чи можна вірити політику, який половину кар'єри провів у судах? Чи це просто така доля в Україні – бути або при владі, або в тюрмі? Друзі, на цьому я завершую своє відео. Пишіть свої коментарі, що ви з цього приводу думаєте, чи справді не обійшлося без мутних схем пройти шлях від прокату відеоплівок до майже президента України.